Усім доброго дня. Ось і сьогодні виручає ось такі от десять, одинадцять, десять, одинадцять сантиметрів стовбур. Саме просто лафа пиляти ним можна і товстіше. Зараз вам покажу, як це. Не заводиш бензинову пилку, не шукаєш пальне, просто натиснув на кнопочку і з ним справиться навіть, навіть дитина. Якщо стояти поруч, все пояснити, щоб він був обережний. Зараз покажу вам, як пиляє. На декілька кусків перепиляю, щоб просто ви бачили. Ось защита. Класна штука. Раз. І пішов. Є ручний тормоз. Є. Замовляйте, друзі, є в наявності. Усім доброго ранку. Ну як ранку? За скільки там годин? Годин дванадцять? А ні. десять тридцять три. Значить, попрацював я хвилин двадцять такою пилкою. Зазвичай після праці беру її, продуваю зжатим повітрям. Ви знаєте, наскільки це все легко, не треба фільтри чистити, не треба карбюратор дивитися. Цього всього тут нема. Я вам скажу, класно, автоматично достатня кількість мастила мастить. Не знаю, камера покаже чи ні. Ось кончик. Отут от видно, що все смастюється, все чотенько. Попрацював. Ось тут от можна це отжати і, в принципі, зняти кришку. Або натягнути ланцюг, або відпустити ланцюг. Раз. І все. І готов до роботи. Це ручний тормоз. Ось. Коли пилка йде на вас, щоб він зупинився. І коли ручний тормоз включений, ви не запустите. Вимикаєте. Класна штука.
Замовляйте, друзі, користуйтесь. Ось такі стовбури десять, одинадцять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів без проблем. Понятно, що дуже товсті буде важко, можна і моторчик спалити і так далі, і тому подобне. Зверху не сідаєте, плавно він класно все пиляє. Завчасно гострите ланцюг, і буде вам щастя. Будьте здорові, всім добра.